Привітики, шановні друзі, дорогі підписники. 7 вересня, неділенька, центр Львова, оперний театр, все як ми любимо. Фонтанчик працює, люди відпочивають. І лише москалі хочуть покращити якість українських ґрунтів. Ну, менше з тим, гуляю я тут, як гуляю, з дружиною, приїхали. Мали цілу купу справ. Так що ніби і вихідні, і тих вихіднів не видно, вихідних. Йду ось так, руки болять, ноги болять, але жалітися не той час. Отак вирішив по дорозі познімати, як тут виглядає під кінець. То вже навіть не кінець, то вже початок осені життя у Львові. Львів зараз наповнився студентами, розпочалось навчання, школи, університети, інститути. Все гуде. Відповідно, і в центрі також дуже багато є людей. Погода шепче, тепло. Тут традиційно йде такий, як би сказати, центр спілкування, центр спортивного життя, шашки, шахмати. Але паралельно тим кожна лавочка зайнята, і тут молодь знайомиться, спілкується, обговорює події, новини, ділиться враженнями. Так, якийсь такий запах диму. Мабуть, хтось кинув недопалок і смітник загорівся. Дружина з подругою десь пішли на площу Ринок. І зараз я отак пройдусь і, напевно, до них приєднаюсь. Дивно, що не чути тут музики вуличних музикантів. Як правило, в цей час все гуде, все гримить, лунає музика. Я якраз наближаюсь до самих таких грибних місць для вуличних музикантів. Наразі бачу тільки якийсь намет. Мікрофони стоять, але ніхто не... Ну, тут традиційно також ще збирають кошти на Збройні Сили України в цьому місті.
Так. Така невеличка імпровізована ярмарка. Тут фото пропонують. А, ось і музиканти. Біля Тараса Григоровича Шевченка також людно.
Нема де що на таку тему?
Українська національна ідея. Намет. А, боже, жінка так обгоріла на сонечку. А, підступне сонечко, не дивлячись на те, що вже осінь. Так. Латинська катедра. Сьогодні у нас неділенька, тому центр пішохідний. Сюди тільки окремі види транспорту пропускають. Ну і всякі там доставки на велосипедах, мотоциклах. Ще інколи громадський транспорт проїжджає, але більшості автомобілів не видно. Морозиво. Так, а це у нас, бачите, Латинська катедра вверх. Тут у нас вхід в підземелля гарнізонного храму.
Я відчула вперше на я відчула щось не то. Вона вже не має так. Вже давно. І це реально було відчула, що вона не
Ну, знаєте, йдеш так дивишся, ну, зовсім не схоже, ну, судячи з одягу людей, що зараз вже осінь. Виглядає так, ніби ще досі літо. Тепленько. Всі ходять так по літньому вдягненні. Я от тут в шортах і відчуваю, як тепле львівське повітря так по тілу. Вітерець проганяє. Так, тут у нас, напевно, біля гарнізонного храму благодійна ярмарка. Це у нас львівська волонтерська кухня. Продають різні смаколики і збирають кошти на Збройні Сили України. Ми тут регулярні, можна сказати, постійні клієнти. Думаю, сьогодні також не обійдеться без того, що ми щось солоденьке купимо. Так.
Ой, буквально звідси вже площа Ринок. Може, бачите, вже такі маленькі велосипедики для дітей, то вже з електричною тягою. Виглядає так, наче бігове, але насправді він з моторчиком. Так, музика лунає. Що зробиш? Куди не глянь, з кожного кафешки, з кожної з бару. І треба звідси швиденько рухатись, бо заблокують за авторські права. От, все. Ми на площі Ринок. Бачите, пройшло стільки років, ринку вже тут як такого немає. Але люди все одно приходять. Більш так погуляти це саме, що не є туристичний центр Львова. Кожен, хто був тут у Львові туристом, 100% побував на площі Ринок. Подивився на нашу львівську ратушу, попив львівської кави. Тут частенько відбувається ветеранський ярмарок. Ну, сьогодні я бачу, або вже відбувся і закінчився, або не було. Ну, але ще такі торгівельні місця залишаються. Ага. Трубач грає. Там, бачите, на самому горі вікно от вже закрили.
Ну, а всім львів'янам знайомий звук нашого львівського, в даному випадку старенького-старенького трамвайчика. Так, шорцик — це святе. Ну, ще один. От. Так, тут наша львівська копальня кави. Колись давніше спорив з одним коментатором на каналі, розказував він, що ми от русські, ми тут були задовго до українців. Каже, навіть у Львові є вулиця Руська. Йому кажуть, чоловіче, та такі глибокі познання історії. Кажу, коли тут була вулиця Руська, то про Росію ніхто ще не знав і не чув. А такого міста, як Москва, в планах навіть не було. Реставрація триває.
Так, тут ще одне наше цікаве місце, п'яте підземелля. Так, а я вже майже обійшов довкола центральної львівської ратуші. Зараз буде сонечко світити в об'єктивчик. Так, щоб позбутися такого ефекту, я, мабуть, зайду на Вірменку. Бачите, яка тут картина. Всі кафе заповнені туристами, купа людей. Тут у нас екскурсії, реклама. О, зайшов тіньок. Файно! Так, це я от йду по вулиці Друкарській і виходимо на перехрестя з вулицею Вірменською. На праворуч, якщо повернути, з нас там буде дзига. О, фотосесія. Гарне місце. А тут теж сонце світить. Ну, якось будемо старатися обійти прямі сонячні проміння в камеру об'єктива. Тут така гарна романтична історична вуличка з гарною архітектурою і не лише. Гасова лямпа. Треба мою прогулянку потрошки завершувати, йти шукати дружину. А то вона без мене всю каву вип'є. Так що, шановні друзі, дорогі підписники, пані і панове, а також ті, хто вперше потрапив на канал, всім вам дякую за перегляд. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, мирного неба і, звичайно, до нових зустрічей. Ставимо вподобайки, Пишемо коментарі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуємося. Одним словом, все, як я вчив. І разом з вами ми зробимо україномовний контент популярним, відомим. А також про нашу країну і про Львів буде знати більше людей у всьому світі. На цьому я вам всім кажу па-па і до нових зустрічей.